Костянтине, прийміть мої співчуття. Я розумію, вам важко, але у мене є до вас декілька питань. Триптих був повним, були всі три ікони.
Так. Одна ікона зникла.
У вас є припущення, кому могла знадобитися частина триптиха?
Ні.
А цей розбитий триптих, звідки він у вас?
Це подарунок моїй дружині від когось із клієнтів. Ну, коли спасаєш чиюсь сім'ю, люди часто хочуть зробити якийсь символічний подарунок. Ну, ось і дарують ікони.
Ікона стара, отже, дуже дорога.
Та ні, вона просто зроблена під старовину.
Зникло ліве крило триптиха в класичному розташуванні. Значить, комусь це потрібно було? Що це може означати?
А що це може означати? Ну, до чого тут святий? Чи святої? Я не дуже розбираюсь в іконах.
Може, крім ліку Богородиці, було щось іще незвичайне? Чому саме її забрали?
Ні, то звичайна ікона. Чому?
Звичайно, не забирали б, значить, вона для когось дуже цінна, що її забрали.
Ем, ну, причиною чого? Ви ж не думаєте, що Любу вбили? Ну, тільки через частину ікони.
До вас хтось мав прийти?
Ем, ні. Гостей ми не чекали.
У вас є прибиральниця?
Ем, зараз немає. Нашу пару місяців тому звільнили, а нову так і не знайшли.
Чому звільнилася?
Ну, вона поїхала до дітей в інше місто. Буде допомагати з онуками. А до чого всі ці запитання?